У Магальському будинку-інтернаті проживає менше 70 підопічних. Серед них багато дорослих віком від 18 до 35 років. Але так, як кажуть працівники установи, діти для своїх батьків у будь-якому віці залишатимуться дітьми. У закладі піклуються за тими, хто має складні психічні захворювання та не може обслуговувати себе самостійно. Але попри страшні діагнози, є багато вихованців з особливими здібностями. Гостям вони демонстрували свої таланти. Окрім творчості вихованців будинку-інтернату, зі сцени лунали пісні від колективів Магальського клубу. Гості до дітлахів приїхали не з порожніми руками. Від Чернівецької облдержадміністрації закладу було вручено мікрохвильову піч, а від районних чиновників та представників Червоного Хреста – солодощі та фрукти. Дітям сподобалось, вони розглядали та одразу ж все коштували.
И морально, и духовно мы подготовились. И мы очень рады гостей, рады подарков, но рады то, что люди приезжают к нам, люди нас знают, люди нас уважают, и мы всегда рады гостей.
Директор каже, що у його підопічних є все необхідне, тим паче, що до них часто навідуються благодійники та люди з великим серцем. Знає практично кожного вихованця і пані Марина, яка є головою Новоселицької організації Товариства «Червоний Хрест». Вона каже, що насправді бачить, як розвиваються діти, чим займаються і як живуть.
Займатися з цими дітьми, піклуватися про них. Це дійсно вихователі повинні бути мамами і татами для цих діточок. Тут треба мати велике серце, широку душу, треба віддатися повністю цій справі.
Магальський будинок-інтернат відноситься до обласного департаменту соціального захисту населення, тому чиновники вирішили для початку відвідати саме цей заклад. Щоправда, обіцяють влаштовувати свята і іншим.
Ми будемо відвідувати також інші, є заплановані заходи. І, звичайно, що завжди раді прийняти участь в таких заходах, зробити приємне для дітей, організувати це свято, тому що вони його дуже чекають.
Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.